Я покажу вам шість книг, які зачепили мене з першого речення, і якщо після другого ви не захочете їх читати, то ми з вами точно різні люди. Перше речення — цитата з книги, друге — моє особисте враження. Два речення, і ти або додаєш в обране, або готуєшся сперечатися в коментарях. Ті, що співають в терні. 8 грудня 1915 року Мегі Клірі святкувала свій четвертий день народження. А далі життя, любов та біль, що тягнуться через десятиліття, мов шрам крізь покоління. Наступна книга «50 слів для дощу». Перший усвідомлений спогад Нори пов'язаний з прибуттям у цей дім. І з того моменту вона вчиться виживати в тиші, яка кричить голосніше за будь-які слова. Наступна книга «Дім у Волошковому морі». О Боже, прошепотів Лайнус Бейкер, витираючи піт із чола. Це неймовірно. І справді неймовірно, як одна історія може розтопити цинізм в серці і навчити знову вірити в любов, віру і в себе. Наступна книга в нас Єлизавета Йоркська «Остання біла троянда». Прокидайся, Бесі, прокинься, бо попереду життя, де твої почуття розкіш, а твоя сила мовчання. Наступна книга «Під скляним ковпаком». То було хворобливого задушливого літа, того ж літа, коли Розенбергів стратили на стільці, а я не розуміла, навіщо приїхала у Нью-Йорк. Це книга, після якої ти довго не зможеш зібрати себе докупи, бо в тиші і роздумах головної героїні ти впізнаєш надто багато. Остання книга — це «Прислуга». Мей Моблі народилася недільного ранку в серпні 1960 року. Із її народження почалась історія про сильних жінок, які нарешті наважились сказати правду в світі, який наказував мовчати. Став плюсик, якщо тебе зачепило хоча б одне речення, або пиши в коментарях свою книгу, яку можна описати двома реченнями.